У кожного з нас є свої внутрішні обмеження, переконання, установки, принципи, які визначають те, що ми можемо собі дозволити і що не можемо. Ці обмеження, як грати клітки, стримують наш потенціал і дуже часто заважають нам у досягненні успіху. Хоча будувалася клітка не як в'язниця, а як захисна споруда. Свого роду редут, що повинен би був нас захистити від неприємностей життя. Будівництво цього форту починалось з дитинства. Більш ніж певним є, що фразу, яку всі ми найчастіше чуємо в дитинстві, це слова «будь слухняним». Батькам зручно, щоб ми завжди знаходились під їхнім контролем. До батьків долучаються і люди, з якими ми спілкуємось, і книги, які читаємо, і фільми, які дивимось. Окрему роль відіграли наші вчителі. І все це робилось для того, щоб навчити нас жити за правилами. І це ніби й добре. Але проблема полягає в тому, що правила залишаються незмінними, а життя змінюється постійно. І правила вчорашнього дня стають кліткою для дня сьогоднішнього. І, мабуть, прийшла пора її зруйнувати. А тепер зручно вмостися і розпочнемо. Ця вправа створена так, що її слова, падаючи на поверхню твоєї свідомості, викликатимуть хвилювання, яке відразу заспокоїться, тому що вібрації слів проникатимуть кудись глибше і там розчинятимуться, змішуючись з нерухомістю тиші, як краплі нічної літньої зливи, пронизуючи поверхню моря, зливаються з темною водою. Слова цієї вправи мають свою особливу силу, яка спеціально вкладена в неї при її створенні. Саме сила є єдиним у моїх словах, що має справжній сенс. Звуки моїх слів є імпульсами сили, котрі житимуть власним життям. Проникаючи в твою свідомість, вони поєднають свою силу з твоєю. І ти відчуєш, що твій рівень енергії зросте тільки тому, що ти дозволяєш цьому відбуватися і слухаєш мої слова.
Немає значення, що багато чого різними словами повторюватиметься, а дещо не домовлятиметься. Тобі буде переказано все, що стосується сутності цієї дії, не стільки за допомогою слів, скільки на іншому рівні, там, де має значення тільки сила, і де все і завжди зрозуміло без слів. Ти покинеш справжність яви і перейдеш у дійсність нави. І світ уяви стане твоїм світом на весь час дії вправи. І, потрапивши до нави, ти досягнеш прави, щоб перенести її у стан яви. Світ прави приходить з уяви, і тоді час пропадає, страх щезає, клопіт зникає, сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю набирається. І радість у тіло вливається, спокій та силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум для щастя розкриваючи. Слухайся мого голосу, вдумайся у свої думки, вчувайся у своє тіло, найкращого сподівайся, щастя від свого життя очікуючи. Щастя очікуючи, допомагай йому проявитися своїми думками світлими, своїми словами мудрими, своїми діями зваженими. Між небом та землею, між сонцем та водою, всюди і ніде, там і не там, завжди і ніколи. У праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. І ти знаєш це, і ти можеш це, і ти чиниш це. А щоб дія ця діяла швидко, я вестиму відлік чітко, від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. Від 10 до 1 – 10 кроків. Від яви до прави в уяві у цій вправі ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, Бистрим, як вітри небесні, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять. 10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. В'яв, як у праві, тягар з плечей спадає. Тіло радіє, кожну частинку свою відчуваючи, радість вдихаючи. І радість твою душу заповнює, чинячи тіло здоровим, а мислення чітким і глибоким. 9. М'язи тіла розслаблені, руки й ноги приємно важкі, голова легка й прояснена. Всі думки купи тримаються, твоєю свідомістю керуються. І ти знаєш все, що треба знати, і вчишся всьому, чому слід навчитись. Ти робиш усе, щоб створити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше ти у праву переносишся, свою яву щасливою чинячи. 8. Радість твою душу заповнює, тіло все більше розслаблюючи. І все темне і неприємне тіло покидає, ясному, світлому, чіткому поступаючись. Ясне, світле, чітке у твою свідомість входить, і барви стають яскравими, і думки виразними, і плани цілі зрозумілими, і дії пояснимими. А тіло радіє, радість розуму відкриваючи. 7. Все глибше й глибше, глибше й глибше, глибше і глибше ти у праву переносишся, свою яву щасливою творячи. І дихати стає легше, і твій подих стає глибшим, і твоє дихання стає повільнішим, м'язи розслаблені, розум просвітлений, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість прокидається від сну, охоплюючи наву, яву і праву одночасно, проникаючи до глибин, піднімаючись до вершин, відчиняючи двері раніше зачинені, показуючи все таким, як воно є, не ховаючи чогось і не прикрашаючись чимсь.
6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розпливається в праві. Межі тіла зникають, відчуття ваги щезають. Все, що було, вже було, все, що буде, буде таким, як треба. І ти знаєш, яким усе буде, бо все буде, яким ти хочеш. 5. Земля дає тобі свою силу невидану. Небо дарує тобі знання нечувані, світ відкривається перед тобою, як квіт троякий. Мислі твої розтікаються по дереву життя світовому. Пам'ять пращурів прокидається в серці твоєму і вказує тобі путь праведну. 4. Золотий вогонь Божий твою душу очищає, всі сумніви й тривоги випалюючи. 3. Небесна вода блакитна твоє серце омиває, всі біди минулі й помилки вимиваючи. 2. Силою чистою заповнюється твоя свідомість, радістю існування сповнюється твоє тіло, добротою щирою живе твоє серце, розумом проникливим все твоє єство керується. 1. Вправі перебуваєш ти, де немає вчорашнього і завтрашнього, де немає меж силі твого розуму, де народжуються всі мрії твої, повертаючись звідти в яву до життя щасливого. І мати слава пісню співає тобі, і ти чуєш слова її у серці своєму. Так є. І так буде завжди, коли ти цього бажатимеш. Щоб перенестись із яви у праву, тобі достатньо буде тільки заплющити очі, дати радісний спокій своєму тілу і спокійну радість своїй душі. І тоді світ прави відкриється перед тобою, як брама мальована. І ти війдеш у нього, як входиш додому свого, просторого, безпечного і затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона – це ти, бо ти є силою світу цього.
І все, що ти бачиш і твориш у праві, перетворюється в яву згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, не порушуючи при цьому прав інших людей. І ти знаєш це, і знаєш про це, усвідомлюючи, що все важливе протікатиме перед внутрішнім твоїм зором, а все зовнішнє відійде на задній план. Ти досягнув рівня, де без найменшої напруги із твого власного внутрішнього світу виникають образи й думки, творячи цілком незнайомий тобі краєвид, що піднімається з глибин яви. І це чарівний краєвид. І стає він усе виразнішим. І це райський сад Вітроград. Образ правил у твоїй уяві, все тут тобі близьке, що рукою подати. І все то ти бачиш яскраво і чітко. І усвідомлюєш світ, який я почну описувати тобі словами, а ти продовжиш його творити силою свого розуму і побачиш своїм внутрішнім зором. Бо це твій внутрішній світ, де в уяві сполучаються права і нава, і тільки ти маєш доступ до цього світу, і тільки ти є володарем цього світу. І тільки ти знаєш, що в цьому світі є правим, а що неправим, що повинно проявити себе в яві, а що навіки щезнути в наві. І ти дозволяєш самому собі занурюватись в царство образів, фантазій та мрій у своєму власному світі. І слова, і музика, і хвилі дихання без зусиль перенесуть тебе у внутрішній світ крилами слів та звуків. І ти не можеш втриматись перед бажанням поринати все глибше і глибше, і дозволяєш захопити себе в царство барв, звуків, казок, міфів, те царство, яке відкривається тобі щоночі, незалежно від того, усвідомлюєш ти це чи ні. А зараз ти в повній свідомості, відкритий для сприйняття цього нового світу, з його законами, істинами і з його можливостями. І поступово перед твоїм внутрішнім зором виникає місце, яке тобі особливо подобається.
Там, де тобі зручно і де ти почуваєш себе в безпеці. І там ти зручно вмощуєшся, почуваєш приємне тепло на своїй шкірі. А твоє тіло стає важчим і поступово вирушає в добре знайомий тобі шлях в глибину самого себе, в те царство мрій, яке приносить тобі хвилі сну, і яке ти радісно вітаєш і охоче дозволяєш сну повести тебе в світ спокою. Легкий вдих, повільний спокійний видих, легкий вдих, спокійний плавний видих, легкий вдих, плавний повільний видих. І уяви собі, що зараз ти знаходишся у клітці. Ця клітка в символічній формі представляє твої внутрішні обмеження. Цю клітку будував не ти. Цю клітку збудували тобі люди, які хотіли, щоб ти завжди знаходився в безпеці. Але подумай, чи справді обмеження та самообмеження запевнюють тобі безпеку? Грати цієї клітки створені зі страху. До них страшно доторкнутись. Страшно вийти за грати клітки. Страшно щось змінювати у своєму житті. Страшно навіть уявити себе за межами звичного. Зрештою, клітка страху запевняє тобі те, що необхідно тобі для виживання. Та подумай, чи достатньо цього, щоб почувати себе щасливим? Чи достатньо цього, щоб відчути щастя? У клітці ти маєш відносну безпеку. Її може порушити тільки той, хто є хазяїном цієї клітки. А хазяїном клітки твоїх обмежень є твій страх. Уяви собі, як виглядає твій страх. Уяви собі, як виглядає хазяїн твоїх обмежень.
І скажи своєму страху, що більше не хочеш жити в клітці обмежень. Скажи йому це. І скажи йому, чому ти не хочеш жити в клітці обмежень. Скажи йому це. А тепер уяви собі, що грати клітки поступово зникають, розпливаються в повітрі, стають меми. Зникають. Подумай, що ти відчуваєш у цю мить. Що ти відчуваєш, коли зникають обмеження? Що ти відчуваєш, коли усвідомлюєш, що ти сам є господарем свого життя? Що ти відчуваєш, коли усвідомлюєш, що сам є відповідальним за своє життя? А клітка зникає. І от ти стоїш на відкритому просторі, вдихаючи повними грудьми свіже повітря, відчуваючи його свіжість. Ти відчуваєш вітер, що обвіває твоє обличчя, краплі дощу, що освіжає твою голову. А може, відчуваєш ласкаві промені сонця. Ти не маєш зараз нічого, але одночасно володієш усім достатнім для життя та самореалізації. А тому подумай про свої життєві плани та цілі. І звертаючись до життя, скажи зараз подумки, але з усією відповідальністю за свої слова. І уяви собі, що стоїш зараз босими ногами на землі, а руки твої утримують небесну твердь. І ти відчуваєш, як густа, медового кольору енергія землі вливається через стопи в твоє тіло. І цей струмок енергії, спочатку несміливий, повільний, стає все сильнішим і сильнішим, і з кожним твоїм вдихом піднімається все вище і вище. Густа, медова, тепла, в'язка енергія землі підіймається все вище і вище, заповнюючи твої стопи, литки, коліна. Густа, медова, тепла, в'язка енергія землі піднімається все вище і вище і заповнює собою черевну порожнину, грудну клітку. Все вище і вище, заповнюючи твоє тіло, всі його органи, тканини, клітини, енергією здоров'я, фізичної сили, витривалості.
Всі органи і системи твого тіла діють як єдина цілісність. Твоє тіло знаходиться в стані ідеального здоров'я і працездатності. Густа, медова, тепла енергія землі заповнила твоє тіло. І ти починаєш відчувати, як з неба через твої долоні в твоє тіло починає вливатись легка, прозора, срібляста, прохолодна енергія неба. І ця легка, срібляста, прозора, прохолодна енергія неба опускається все нижче і нижче, заповнюючи собою всі органи, всі тканини твого тіла, всі клітини, з яких вони складаються. Ця енергія дає силу твоєму інтелекту, можливість ухвалення нових рішень і їх здійснення. І ти відчуваєш, як густа, тепла, медова енергія землі, срібляста, прохолодна енергія неба змішується в твоєму тілі, творячи свій власний новий вид енергії, енергію творення, твою життєву силу. І ти відчуваєш, що твоя життєва сила громадиться в області сонячного сплетіння, і вздовж спини вона опускається вниз, заповнюючи нижню частину твого тіла, і піднімається вгору вздовж спини, заповнюючи грудну клітку, область серця, шию, голову. Енергія життєвої сили заповнює твоє тіло. Збережи цю енергію в собі й довкола себе. Це енергія сили твого життя, енергія добра, енергія творення, енергія здійснення бажань. І ця енергія допоможе тобі досягати всього, чого ти побажаєш, і захищатиме тебе від небажаних впливів. Збережи її. Це твоя внутрішня сила, яка дозволить тобі стати володарем свого життя назавжди. І скажи собі, що життєва енергія заповнила тебе, і ти з радістю вирішуєш проблеми, які можуть виникнути перед тобою.
Легкий вдих, повільний спокійний видих. Легкий вдих, спокійний плавний видих. Легкий вдих, плавний повільний видих. Ти повернувся до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Ти знову став самим собою. Те, що ти чиниш у світі праве, є правим. Однак і світ яви потребує твоєї уваги. Сила, створена в праві, повинна здійснитися у яві. Твої мрії мають стати дійсністю. Твоїм бажанням прийшов час сповнитись. І світ яви чекає тебе. По калиновому мосту ти повертаєшся в яву до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, однак сила залишається, і думки запам'ятовуються, і вирішення у свідомості закарбовуються. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну і повернешся до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються. Два. Двері праве зачиняються, сюди ти зможеш повернутися, коли тільки побажаєш. Але зараз світ яви чекає тебе, то яви себе цьому світу. Три. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений з відмінним настроєм і чудовим здоров'ям, почуваючи себе краще, ніж раніше. Збережи своє щастя.